У рамках реформування правоохоронної системи Всеукраїнська рада церков і релігійних організацій запропонувала допомогу Міністерству внутрішніх справ щодо підвищення моральних якостей працівників міністерства та підготовки морально-етичного кодексу для них. Під час зустрічі представники Ради церков та ем ве ес дійшли згоди у взаємодії та співпраці в питаннях попередження та викриття злочинів проти свободи совісті та віросповідання, висвітлення реальної релігійної ситуації в Україні та протидії іноземній пропаганді, недопущення переслідування тих вірян, які хочуть скористатися конституційним правом на альтернативну службу під час мобілізації. За проект нового Трудового кодексу України на засіданні Верховної Ради п'ятого листопада проголосувало дві третини народних депутатів. У новому кодексі передбачено систематизацію всіх нормативно-правових актів, що регулюють трудові відносини. Під час голосування депутати не підтримали поправки Ірини Геращенко про заборону дискримінації в трудовій сфері через сексуальну орієнтацію. Зокрема, Дмитро Тимчук наголосив, що не бачить сенсу кричати про дискримінацію такого роду у сферах, що охоплює Трудовий кодекс, бо її там ніколи не було. Архієпископ Євстратій у свою чергу запевнив, що сексуальна орієнтація як юридична категорія прав людини не згадується ні в Європейській конвенції, ні в Декларації прав людини. Кінцевий варіант проекту Трудового кодексу перед розглядом на другому читанні допрацює Комітет з питань соціальної політики, зайнятості та пенсійного забезпечення. Департамент охорони здоров'я у штаті Каліфорнія, США вимагає, щоб у рамках медичного страхування церкви оплачували медичні послуги щодо абортів. Натомість Союз захисту свободи від імені церков штату подав судовий позов проти Департаменту охорони здоров'я Каліфорнії. Юрист цієї організації Ерік Стенлі пояснює, ви не змусите церкву платити за вбивство. Керівництво штату не може насильно включати до послуг медичного страхування послуги щодо абортів, так як це порушує глибинні основи віри, а також Конституцію. Учені виявили, що надмірне захоплення здоровим харчуванням може зашкодити людині. Розлад харчової поведінки, коли при найменшому відхиленні від бездоганного раціону виникає тривога та паніка, називається нервовою орторексією. Люди, що страждають на це захворювання, під час вживання шкідливої їжі відчувають пригніченість і сильне почуття провини. Експерти Національної асоціації розладів харчової поведінки у США розробили ряд питань, відповіді на які допоможуть зрозуміти, чи схильна людина до нервової орторексії. Ось декілька із них. Чи здатні ви пообідати, якщо їжу приготувала інша людина? Чи відчуваєте ви провину й огиду до себе, якщо відхиляєтесь від раціону?
Запобігти наслідкам орторексії нескладно, особливо якщо розуміти, що правильне меню також вимагає психологічного здоров'я, спокою, врівноваженості й вдячності. Нові дослідження Гарвардського університету показали, що провітрювання приміщення та зниження рівня забруднення повітря в офісі позитивно впливає на здатність працівників навчатись і сприймати нову інформацію. Спеціалісти впродовж шести днів спостерігали за двадцятьма чотирма охочими, що працювали в різних умовах. Виявилося, що в будівлях з низьким рівнем забруднення повітря працівники справлялися з завданням на шістдесят один відсоток краще, ніж ті, хто працювали у звичайних офісах. Якщо ж у приміщеннях, окрім цього, знижували рівень вуглекислого газу, когнітивні здатності працівників покращувалися на сто один відсоток. Дослідники також виявили, що в офісах з різноманітними кімнатними рослинами продуктивність збільшувалася на п'ятнадцять відсотків.